Так, всім доброго дня. Заїхав до нас велосипедик, дуже добротний, фірми Ghost, як новенький, дев'яносто дев'ять відсотків нуль. То, що має якусь ту царапиночку, все, більше все як лялючка. Реально. Колір дуже гарний, чорний такий, як треба. двадцять дев'ять кола, алюмінієва рама, легусенький. Вилочка, рокшок стоїть на повітрі з нокаутом. Дуже-дуже м'ягесенький. На має уся. Дивіться, дискові гальма, шрам добротні стоять. Сід-, сідло дуже його рідне, прикольне таке. Тут у нас, що тут? А, тут цей, напевно, піднімається, так? Ага. Сідло піднімається, так? На цей тут рулює. Собі підганяєш, ну, дуже апарат. Ззаді касета, раз, два, три, чотири, п'ять, одинадцять, дванадцять. дванадцять зірок на шрамі ікс нуль. Эта штука дроп називається, чи як вона? Рама в районі, напевно, десь від метра шістдесят до метра сімдесят вісім. Ідеальний стан його, педаля, все. Задні гальма, шрамовські, руль, все дуже прикольно. Комусь буде цікавити такий велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, або заїжджайте в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять. Також відсилаємо по новій пошті без проблем.